Вітаю вас, шановні слухачі. Ви слухаєте подкаст «Про своїх». Мене звати Yuliia Karpinska. І сьогодні ми поговоримо з Лілією Омельяненко. Вона співзасновниця видавництва «Видавництво». Ми зараз знаходимося в Українському координаційному центрі, де ми з нею і зустрілися. Вітаю вас, пані Лілія.
Вітаю!
Розкажіть, як так сталося, що ви потрапили до Українського координаційного центру?
Мені дуже приємно, що нас запросили на презентацію. Нас запросив Український координаційний центр, тому що ми видаємо в тому числі дитячі книжки, ми видаємо дитячі комікси. І сьогодні ми провели такий міні-презентація-майстер-клас про те, як дітям можна самостійно своїми руками зробити книжку.
І як у всіх вийшло?
Вийшло абсолютно у всіх, тому що тут не може не вийти. Більше того, я дуже задоволена, що до нас доєдналися не тільки діти, а й дуже багато дорослих, згадали дитинство і також дуже сумлінно і впевнено малювали обкладинки до своїх майбутніх книжок.
Дякую вам, Лілія. Отже, сьогодні я хочу з вами поговорити взагалі про видавничу справу, наскільки вона популярна і який її можливий розвиток в Україні. Про книжки також обов'язково поговоримо. І моє перше питання до вас – розкажіть про ваше видавництво. Коли почалася історія?
Насправді наше видавництво, воно відносно мале і за віком, і за розмахом, тобто ми все ж таки більше підпадаємо під малих українських видавців. Ми разом з другим співзасновником видавництва Іллею Стронговським заснували видавництво у 2016 році, і за цей час ми видали вже більше 50 титулів, хоча з самого початку домовлялися про те, що, мабуть, у нас кожного року буде виходити не більше 2-3 титулів, але вже в 2022 році ми видали майже 20 нових книжок, і цим дуже пишаємося. І зараз у нас 5 книжок в друці. Тільки 5 книжок в друці, а у нас ще рік от тільки почався. Причому це і додруки, і якісь абсолютно нові книжки. У нас є наш фокус, дуже особливий фокус у нашого видавництва, і, в принципі, станом на зараз ми майже єдине видавництво, яке має саме цей фокус, це соціальна література. Ми починали з дитячих книжок, направлених на те, щоб говорити з дітьми про складні теми, зокрема про те, як боротися дітям з своїми почуттями, коли втратили близьку людину, як говорити з дітьми про філософію, як говорити про дорослішання, як говорити про рівність прав. І після цього ми вже почали друкувати і дорослу літературу, але все ж таки зберігали оцей фокус соціальний. Зокрема, ми єдине видавництво взагалі, мабуть, я не знаю, як в такому європейському просторі, які переклали комікс про небезпеку домашнього насильства. Тобто ми говоримо і на такі зовсім болючі теми суспільства, і це наша специфіка, тому що ми хочемо привертати до них увагу для того, щоб ця тема проговорювалася, для того, щоб це сприяло якомусь ширшому вирішенню цих проблем. В 2018 році ми більше переключилися на друк коміксів і графічних романів, але знову ж таки ми залишили наш фокус – це соціальна література. Зокрема, ми видали комікси такі, як «Маус» Арта Шпігельмана, це про Другу світову війну і про концтабори. І це світовий бестселер номер 1 уже багато-багато років, і він не міняється, і в Україні він також добре продається. Зараз ми вже робимо третій наклад цього коміксу. Також ми видаємо книжки на історичну тематику, про диктатуру, знову ж таки про рівність прав. Ми створили свій комікс «Коротку історію українського фемінізму», де розповіли все, що відбувалося в цій сфері за останні 150 років, і означили провідних постатей в цьому напрямку. Все це зроблено у графічному вигляді, тобто у вигляді коміксу, і все зроблено з нуля, тобто наші сценаристи, ілюстратори це все малювали з гумором. Тобто це в нас один з бестселерів, який зараз є в Україні. І наразі ми продовжуємо серію коротких історій в коміксах про різні теми. Зокрема, ми готуємо коротку історію українського борщу або коротку історію української літератури. Це у нас такі поточні проекти. Також ми долаємо стереотипи про те, що комікс – це розважальна література, і показуємо українцям, що в світі є дуже багато прикладів саме соціальних коміксів, коли ти зовсім не розважаєшся, коли читаєш цей комікс, а більше навпаки поглиблюєшся в якусь тематику, проблему і як герої її вирішують.
А чому саме комікси і наскільки вони популярні в українських читачів?
Взагалі, український комікс, він виник не щойно, тобто йому досить багато років. Просто не було так багато коміксів на ринку. І це все через те, що переважали російськомовні перекладні комікси. Зараз, я сподіваюся, що ця проблема взагалі вирішена, і більше ми не побачимо <laughs> російської літератури у нас на ринку. І графічні романи і комікси, вони стають все більше популярними, і ми бачимо справді дуже великий інтерес до них, особливо оскільки до нашої літератури, тому що вона знаходиться десь на стику таких супергеройських коміксів, да, і літератури серйозної, тому що ми знову ж таки говоримо на серйозні тематики, і відповідно ті люди, які не звикли до читання коміксів, вони все ж таки наші комікси можуть читати, тому що це все ж таки для них більш звичне поле, в якому вони, як читачі, знаходяться.
А чому назва видавництва «Видавництво»? Виникає тавтологія постійно.
<laughs>
Як цього уникати?
Ми якраз і не хочемо цього уникати, тому що ідея нашого співзасновника Іллі Стренговського була в тому, що ми от така, знаєте, ультимейт назва, що от видавництво, воно повністю пояснює, чим ми займаємося. Більше того, нас дуже-дуже легко запам'ятати, одразу всі запам'ятовують, як ми називаємося. Інше питання, що <laughs> це трохи тяжче знаходити в інтернеті, але якось боремося з цим.
Так. Давайте поговоримо про такі болючі теми в зв'язку з тим, що життя кожного українця змінилося.
Після повномасштабного вторгнення Росії проти України і як змінився взагалі книжковий ринок, книжкова індустрія після початку війни?
Це насправді дуже таке контроверсійне з одного питання, тому що, щиро кажучи, коли почалося повномасштабне вторгнення, я мусила з родиною втікати в Словаччину. Я просто в якийсь момент у мене взагалі не було віри в майбутнє. Я була абсолютно впевнена, що я втратила повністю свій бізнес і взагалі нікому не будуть потрібні книжки. І це було дуже тяжко, тому що, в принципі, я не розуміла, що ми мусимо робити далі. Нам в цьому допомогли наші фінські друзі, які звернулися до нас і сказали, що вони зацікавлені видавати фінською українську літературу, щось про українців, тому що всім одразу стало дуже цікаво, що ж це таке Україна, що це за українці і хто взагалі такі українські діти. У нас є дуже відома книжка, яку написала Лариса Денисенко у 2017 році. Вона і скандальна з одного боку, з іншого боку дуже важлива. Вона називається «Мая та її мами». І ця книжка розповідає про 17 типів родин, в яких виховуються і живуть українські діти. Тобто це і діти військових, це і діти біженців. На той момент, коли Лариса писала, це були біженці з Криму, да, тому що тоді вже Росія увійшла в Крим. Це були біженці з Донецької і Луганської областей, це і мультинаціональні родини. І одна з родин – це родина, в якій дві мами. Відповідно, ця книжка набула дуже серйозного скандалу, але вона набагато ширша, ніж просто ця тема саме same-sex, да, родини. І, відповідно, вона дуже пасувала для Фінляндії, зокрема до фінського видавництва Таммі. І вони стали першими, хто переклали цю книжку на фінську мову, вони відповідно переклали. І вже після цього ми отримали пропозиції від інших країн про те, щоб перекласти цю книжку. Тобто таким чином вони трохи мене повернули до життя, тому що я розуміла, що от є ще така можливість, да, можна працювати з літературою, можна промотувати нас за кордоном. І, власне, ми в цей напрямок трохи заглибилися на початку, але яке було моє здивування десь через 2 місяці після початку війни, коли ми побачили, що у нас починають знову купувати книжки, що книгарні знову відчиняються, інтернет-книгарні починають працювати так само. І не дивлячись на те, що на той момент вже близько 20% території України було окуповано, ми побачили, що є зростання в продажах. Влітку воно сягнуло десь рівнів попереднього року, коли люди купували і мали цю ковідну тисячу, коли, в принципі, був бум на купівлю книжок.
Так.
І ми зрозуміли, що ще одним фактором, який сприяв цьому, стало зникнення російської книги з ринку, і, відповідно, люди все ж таки почали повертатися до україномовної літератури, тому що російська мовна література займала, просто величезну, величезну кількість ринку, і, відповідно, тепер вона наповнена літературою українською мовою, і це дуже відчутно. На жаль, це знову пішло на спад з початком потужних бомбардувань інфраструктури України, коли почали відключати світло. І зрозуміло, що людям було і не до книжок, та й більше того, досить тяжко було щось замовити і в інтернеті, тому що постійні перебої зі світлом. Тому от воно трошки отак стрибає туди-сюди, але все ж таки попит на українську мовну книгу, він зберігається, і ми дуже сподіваємося, що це не буде змінюватися. Більше того, я сподіваюся, що ми звільнимо всі наші території, і, відповідно, всі, хто був давно в окупації, вони будуть повертатися також до української книги і будуть повертатися до своєї української ідентичності.
О, віримо в це і дуже мріємо, щоб це здійснилося. А скажіть, які саме книжки обирали українці? Це, можливо, Леся Українка, Тарас Шевченко, Іван Франко, коріння української письменницької літератури, чи, можливо, сучасні? Ось що ви помітили як видавець?
Оскільки ми мале видавництво, у нас, в принципі, література не на широке коло читачів, тому я не можу вам сказати якихось особливих трендів. Але, що цікаво, ви мене запитали про Лесю Українку і Тараса Шевченка. Буквально цими вихідними я була на ярмарку в Брно, і ми там продавали українські книжки, і також там була велика інтернет-крамниця, яка продає книжки в Чехії. І от, власне, дуже багато людей підходило, і запити були цікаві. Були запити якраз багато на Тараса Шевченка, Лесю Українку. Було дуже багато запитів на історію України, причому як для дітей, так і для дорослих. Були запити на спеціалізовану літературу, чомусь в цей день там дуже багато питали психологічної різної літератури. Я розумію, що це також, можливо, пов'язано з тим, що людям дуже тяжко впоруватися з тією ситуацією, в яку зараз всі українці ми потрапили, і потрібно звідкись брати ресурси, розуміти психологію. Можливо, це з цим пов'язано. Окрім того, я вбачаю в таких запитах, тому що, в принципі, якби цей ярмарок проходив в Україні в звичайні часи, наприклад, там рік до війни, я дуже сумніваюся, що запити були б саме такі. Я б скоріше говорила про те, що шукали там дуже багато різного наук-поп літератури. Ну, дитяча література, вона завжди у високому попиті, але навряд чи би так часто питали Тараса Шевченка, Лесю Українку і історію України, тому що мені здається, що українці, які виїхали, вони дуже бояться втратити свою ідентичність і, маючи ці книжки в себе вдома, книжки такого типу, мені здається, що вони таким чином намагаються себе впевнити в тому, що вони не втратили українське коріння. Мені чомусь здається, що вони не будуть це насправді читати, але їм просто хочеться мати щось таке от українське, значиме, те, що знають всі у себе вдома. І саме з цим пов'язані такі запити. Але загалом люди купують дуже різну літературу. Є люди, яким дуже тяжко, наприклад, читати літературу про війну, яка відбувається зараз, або про будь-яку війну, яка відбувалася історично колись. А є люди, які навпаки хочуть про це дізнаватися більше, вони в контексті цього всього і вони хочуть про це все читати. Одним з наших цікавих відкриттів і несподіваних відкриттів, я це, в принципі, <laughs> завжди говорю, у нас є дуже хороший перекладний комікс французькою, який називається «Неймовірна історія сексу». І це історія в картинках, історія сексу з гумором, дуже цікаво подана, починаючи з там ще коли люди були <laughs> мавпами і закінчуючи нашим часом. І ця книжка саме в нашому видавництві, вона є бестселером під час цієї війни. Зараз вона продається і на заправках, і в книгарнях вона є топом, те, що нам звітуються книгарні, і деякі великі супермаркети зараз зацікавилися, щоб цю книжку продавати також. Це для нас несподіванка, тому що ми би більше, можливо, очікували, що більшим попитом буде серед нашого асортименту. Люди цікавились би про тиранію Тімоті Снайдера, тому що це якраз те, що зараз може бути цікаво, і важлива книга про 20 помилок ХХ століття. Але ні, неймовірна історія сексу все ж таки стоїть на першому місці.
А назвіть, будь ласка, ще бестселери, які є в вашому видавництві і якими ви пишаєтеся, що саме ваше видавництво видало цю книжку.
Я вже називала, і у нас якраз іде додрук цих книжок, тому що особливо зараз вони будуть в попиті, їми дуже цікавляться. Це «Маус» Арта Шпігельмана, це «Персеполіс» Маржан Сатрапі, графічна адаптація щоденника Анни Франк. І ми готуємо другий том неймовірної історії сексу, яка буде говорити про Африку і Азію, тому що перший том був присвячений Європі. З дитячих книжок нашим бестселером є, з одного боку, вона може здатися важкою, але насправді це терапевтична книжка про нашу ось цю війну. Вона називається «Діти повітряних тривог». Її написала Лариса Денисенко в перші ж буквально тижні війни, повномасштабного вторгнення. І вона розповідає про дітей, як вони переховуються в бомбосховищах, як вони переживають цю ситуацію. Кожен з них як намагається допомогти дорослим в цих всіх ситуаціях. Це діти, вони, в принципі, взяті з реальних персонажів, знайомих і друзів Лариси Денисенко з різних міст України. І ми вважаємо, що це дуже-дуже важлива книжка. Вона у нас була повністю зроблена з нуля, саме з початком війни. Написана, проілюстрована і видана. У нас найбільше цікавляться, зокрема, бібліотеки за кордоном цією книжкою. А українці трохи іноді бояться її купувати, тому що вони бояться, що діти можуть по-іншому це сприймати, але насправді ця книга, вона була написана якраз як терапевтична для того, щоб діти навпаки відчували єднання з іншими дітьми, які знаходяться в інших містах України. І тому ми пишаємося цією книгою. Також у нас дуже добре продається коротка історія українського фемінізму, тому що це перша книжка, такий екскурс в український фемінізм. Раніше такого не було, були академічні роботи по фемінізму, а от такого легкого вступу Саме в український фемінізм такого раніше не було, тому ця книжка у нас теж.
А хто автор?
Написав Микола Ябченко, а проілюструвала Іван Кіпібіда та Юлія Вус.
Зараз дуже багато українців розкидані по всьому світу, це в прямому сенсі. І як ви вважаєте, яким чином можна ось в європейських містах, країнах залучати більше українських видавництв для того, щоб друкувалися книжки саме в Європі? Чи можливо це взагалі? Чи ні? Чи це залежить від меценатів, які можуть спонсорувати, чи залежить від людей, які можуть принести, пожертвувати книжки, або ж видавництва надсилають, там якось ми зараз знаходимося в бібліотеці Українського координаційного центру, і ви бачите, що у нас тут також є бібліотека, все це надсилають і дарують книжки, але є дуже великий запит на українську книжку, особливо для дітей, для дорослих. Як вирішити це питання ось в глобальному сенсі?
У цього питання є декілька сторін, тому що одна сторона – це, да, дуже багато благодійних організацій, громадських об'єднань, вони закуповують у видавців книжки або видавці безкоштовно дають ці книжки, вони вже переправляються відповідно в інші країни, бібліотеки, да, місцеві, і люди можуть приходити, українці, читати ці книжки. Тобто цей напрямок, він ніби потроху працює. Але є інший напрямок, і це продаж української літератури в місцевих книгарнях. І тут уже починається зовсім інше питання, тому що, по-перше, на жаль, зараз дуже зарегульовано питання, законодавчо зарегульовано, як перевозити через кордон саме книжки українського виробництва, тому що там виникає дуже багато податків, відповідно, це стає невигідним дистрибутору, який знаходиться за кордоном, і, відповідно, українська книжка стає сильно дорожчою у порівнянні з тим, якби українці купували її в Україні. Як це питання вирішити, я не знаю. Я знаю, що зараз ніби є якісь законодавчі ініціативи або бажання, да, полегшити оце транспортування літератури, да, транспортування книг з України за кордон. По-друге, є певна невпевненість саме дистрибуторів, які не вірять, що от за досить високою ціною українці, не дивлячись на те, що вони перебувають в Європі, на те, що вони там живуть, що вони будуть за ці гроші купувати книжки. Тобто, можливо, вони скоріш замовлять якусь партію в Україні і вже будуть пробувати якось для себе доставляти. Але попит за кордоном української книги став просто в сотні разів більше, ніж було до цього, і це зрозуміло. І от зараз дуже багато хто про це все говорить, як це все вирішити, кожен вирішує по-своєму. Якісь відкриваються онлайн-книгарні місцеві, які все ж таки готові бороти оці всі питання і витрачати свій час і фінанси на те, щоб завозити українську книжку і пропонувати її українському читачу за кордоном. Але от я би хотіла сказати важливу річ, що безкоштовна передача книжок видавництвами Як благодійність, вона працює, але до певної міри, тому що всі видавництва мають різні фінансові можливості. І все ж таки українська книжка зараз коштує теж дуже недешево, особливо в зв'язку з тим, що піднялися витрати на все, особливо на друк, тому що папір став дуже дорогим. Відповідно, видавництво не може вкласти велику кількість грошей, а потім просто безкоштовно їх віддавати, тому що це бізнес, і він також має працювати як бізнес. Зрозуміло, що якусь частину маленьку вони можуть віддавати, але загалом це не зовсім правильно. Тобто я от як видавець, я вважаю, що це не зовсім правильно, тому що все ж таки має бізнес працювати і він має бути рентабельним. Тому що да, можна до певного моменту давати на благодійність, а потім виявиться, що немає можливості друкувати нові книжки, тому що все ж таки це продукт, який має продаватися. З іншого боку, зрозуміло, що всі видавництва у нас зараз соціально відповідальні, якийсь відсоток майже всі передають на благодійність. Я маю на увазі, що це не може бути масово, тому що масово це вже неправильно.
Тобто українці в Європі можуть розраховувати поки лише на бібліотеки, які або ж можуть прийняти до себе українські книжки, або ж як в волонтерському центрі відкрити самостійно свою.
Ну, переважно саме так зараз українці мають доступ до українських книжок, але я знаю, що все більше і більше українських видавництв мають змогу відправляти за кордон при замовленні на їх сайті. Єдине, що тут, звісно, додається уже ціна доставки, і вона може бути різна, може бути доступна, може бути не так доступна. Ну, от якось намагаються всі вирішувати питання. Я знаю, що в Німеччині, в принципі, я чула, що в деяких крамницях теж таки з'явилися українські книжки, але це далеко не в кожній країні таке.
Чи у вас замовляють із Європи, наприклад, книжки?
Замовляють, але це дуже маленька кількість замовлень. Дуже часто замовляють, наприклад, ті українці, які живуть в Європі, вони замовляють все ж таки в Україну, а там, де отримують їх родичі, і ці книжки чекають, коли вони повернуться в Україну, або, можливо, вони якимось, я не знаю, якоюсь спільною посилкою потім їм це все відправляють. Тобто оце у нас дуже часто буває. А так, щоб замовляли за кордон, відправляти це, ну, не так часто.
Паперова книжка та онлайн-книжка. Давайте поговоримо про це. Ось ви як видавець, ви за які книжки? За паперові чи за онлайн? І коли прийшла мода на онлайн-книжку? Тому що вона стала доступнішою, або тому що ми всі в телефонах, всі в ноутбуках? Як ви вважаєте?
Ну, зрозуміло, що електронні книжки стали більш популярними, коли з'явилася більша можливість мобільно їх читати. Коли спочатку з'явилися покетбуки, всякі книжки для електронного читання, тепер телефони, комп'ютери. У нас видавництво, в принципі, електронні книжки не продаємо, і я скажу чесно, тому що є піратство, і воно законодавчо не врегульовано в Україні, а нам би не хотілося, щоб наші книжки десь гуляли по ринку. Зазвичай це відбувається. Хоча електронну книжку читають дуже багато людей, і на це є попит. Просто саме наше видавництво, ми вирішили, що ми поки цим займатися не будемо. Ми от за паперову книжку, і поки тільки таким чином можна придбати наші книжки.
На початку нашої розмови ви говорили про те, що коли Росія вийшла з українського книжкового ринку, то з'явилася ця ніша, яку українські книжки заповнили. І розкажіть, наскільки була популярна російська книга і як ви думаєте, чому?
Я, на жаль, не пам'ятаю зараз статистики, але ринок російськомовної літератури був в рази більший, ніж ринок українськомовної літератури. Чому це так було? Пояснення дуже просте, тому що в нас дуже багато російськомовних українців, які, в принципі, не мали бажання і потреби переходити на українську мову. І російськомовних українців, ну, у нас все ж таки все одно більшість була. Ми маємо це визнати. Це зараз уже після повномасштабного вторгнення дуже багато переходять на українську. І, на жаль, знадобилася саме така ситуація для того, щоб ці люди почали переходити на українську. Ми не маємо права засуджувати людей, які не готові переходити. Але після Радянського Союзу і після того, як Радянський Союз постійно не давав можливості українській мові, українській літературі розвиватися, те, що більшість України була російськомовною, тобто це досить очевидно. Зараз питання, наскільки українці готові повністю поміняти це все і перейти на українську мову. Ну, взагалі це залежить тільки від нас, від українців. Оскільки в Україні, я сподіваюся, більше не буде можливості купувати російськомовну книгу, воно органічно прийде, що продажі зростуть, і ті, хто російськомовні, вони все ж таки перейдуть на україномовну літературу.
А чи є запит на те, щоб перекладали українською мовою російську літературу?
Ну, ви знаєте, в певних людей є, але я не думаю, що зараз хтось взагалі за таке буде братися, якщо чесно. Ну, він отримає дуже багато <laughs> хейту, це зрозуміло, що і я не думаю, що хтось хоче взагалі цим ризикувати.
Так. Поясніть, як відбувається процес. Наприклад, я, письменник, написала книжку і звертаюся до вас як до видавництва, щоб ви цю книжку опублікували.
Угу. Угу.
Які кроки відбуваються ось від початку звернення письменника до видавництва і взагалі за що платить письменник, за що видавець?
Угу. Ну, дивіться, по-правильному ринок працює саме так, як ви говорите, але це більше стосується великих видавців, які мають вільні кошти для того, щоб брати нових авторів і ризикувати цими грошима, тому що зрозуміло, що якщо автор новий, то видавництво певним чином ризикує, якщо воно вкладається в нього. Зрозуміло, що в великих видавництвах є там команда чи декілька людей, які читають ці твори, і вони оцінюють з точки зору того, чи це може зайти на український ринок, чи не може зайти. І це зазвичай лотерея. Наше видавництво, оскільки ми маленькі, ми працюємо в зворотньому порядку. Ми робимо запити авторам, яку книжку ми потребуємо. Тому що, оскільки ми маємо певний фокус, ми розуміємо, ми хочемо мати ось таку книжку. І ми починаємо думати, а кого б ми би хотіли запросити на цей проект, а кого б ми хотіли запросити з ілюстраторів, кого з авторів. І вже починаємо цей пошук.
Взагалі, по-правильному, автор зазвичай отримує роялті за те, якщо його видають. В Україні це, мабуть, не знаю, складніше працює, тому що я не знаю, наскільки нові автори і скільки вони отримують роялті.
Що таке роялті?
Роялті – це авторські права, скільки вони отримують за те, що вони написали цю книжку, да, і скільки було продано відповідно.
Поясніть.
Тому що роялті залежить від того, скільки книжок, власне, автора було продано. Більше ні за що автор платити не має. Ну, тобто, от якщо ми візьмемо ідеальну схему, але зрозуміло, що є автори, які хочуть себе промотувати, хочуть, щоб про них більше чули, і вони іноді беруть на себе частину витрат, пов'язаних з виданням книжки. Але це все дуже індивідуально, і я ж кажу, що це воно не зовсім про наше видавництво, але загалом. Ну і там уже, якщо автор це вистрілив, да, і він добре продається, ну, по ідеї, значить, він отримає більше роялті.
Ви згадували про книжку, яка користується популярністю у вашому видавництві, про фемінізм. Як ви вважаєте, яке місце жінки взагалі в літературі? І зараз чи воно зростає, чи набуває впливу, наприклад, чи багато жінок пишуть? І чи є у вас, наприклад, гендерна рівність, там чоловічих книжок стільки і стільки ж жіночих має бути?
Угу. Ми взагалі те видавництво, яке профеміністичне. Відповідно, у нас дуже багато книжок саме жіночих авторів. Тобто у нас є певний пріоритет, і це мають бути на там феміністичну тематику. Загалом наш ринок з Майдану дуже сильно змінився. І я би сказала, що у нас з фемінізмом зараз просто в рази краще, ніж це було там до 2014 року. Що стосується впливу жінок, то мені здається, що вони мали вплив в літературі досить давно. Це не те, що от у нас чоловіки тільки мали вплив, а тут інше питання, що про це мало говорять, що було раніше і скільки в нас було видатних жінок. І ми, власне, колись робили навіть проєкт, сподіваюся, що ми його поновимо. Це двотомник, це зробила вона, там, де ми розповідали про 100 історичних особистостей жінок, які були успішні, кожна в своїй професії. Ці професії були дуже-дуже різні. І от питання в тому, що в шкільних підручниках, я сподіваюся, що зараз, можливо, це вже трохи змінюється, тому що про це вже декілька років говорять, переважно раніше розповідали про письменників-чоловіків, да? Але насправді вони не були єдиними. От було дуже багато жінок, просто про них мало говорили. Наша задача зараз відновити цю історичну справедливість і говорити про жінок набагато більше, що вони мали справді набагато більший вплив, ніж ми навіть про це знаємо.
У британців це було початок з Джейн Ейр, так?
Угу.
А ось в українців кого б ви назвали?
Це дуже складно.
З кого все почалося? З якої жінки? Яка жінка зробила такий величезний вплив?
<laughs>
Мабуть, більшість би сказали, що це Леся Українка.
Ну, да, але ще була Кобринська, і, в принципі, ну, я не знаю, чи ми можемо називати просто тільки одну жінку.
Всі ми, жінки, розуміємо, що всі ми сильні, і наша внутрішня сила, вона може створювати справді чудеса. Що б ви хотіли побажати нашим слухачам, які будуть слухати цей подкаст?
Да.
Я би хотіла побажати в першу чергу перемоги нам всім скорішої, і щоб ми всі повернулися до того, чим ми займалися, хотіли займатися по життю і продовжували втілювати наші мрії. Також я хотіла побажати продовжувати читати, я як видавчиня, <laughs> тому що зараз буде дуже багато цікавих книжок українською мовою, і кількість таких книжок буде збільшуватися, тому є куди дивитися.
Яка ваша улюблена книжка і, можливо, книжка, яка змінила вас, ваше життя, вплинула на вас?
Це моє <laughs> неулюблене питання.
Чому?
Я ніколи не могла назвати щось одне.
Останнє питання я завжди спрашую своїх гостей подкасту. Найулюбленіше місце в Україні. Якби була ось зараз змога опинитися саме в цьому місці, де б ви хотіли зараз опинитися? Це може бути місто або ж взагалі якась місцевість.
Не знаю, я народилася в Києві, я люблю Київ, я люблю Поділ. І мені би хотілося повернутися в довоєнний Київ.
Дякую, пані Лілія, за те, що розповіли про видавництво. Я думаю, наші слухачі дуже багато дізналися, вже десь пишуть книжки, <laughs> щоб звертатися <laughs> до вас, щоб можна було їх видати.
<laughs> Я сподіваюся.
Дякую вам. Звичайно, ми віримо в нашу перемогу, що всі ми повернемося додому, бо всі хочуть додому. Всі, хто тут, ось я маю на увазі у Франкфурту, там, де я зараз живу, з ким не спілкуюся, всі хочуть повертатися і читати вдома свої рідні українські книжки. Дякую вам за вашу розповідь.
Це правда. Дякую дуже.
Я нагадую, що ви слухали подкаст «Про своїх». Сьогодні в гостях у мене була Лілія Омельяненко, співзасновниця видавництва «Видавництво». Слухайте нас щоп'ятниці, залишайтеся з нами. До зустрічі!